Такий фрагмент із теми "Зміна напрямку руху". От дивіться, якщо в нас є, наприклад, три смуги, чи буде чотири, чи скільки, і нема знаків отих, з якої смуги повертати, нема розмітки отої, з якої смуги куди їхати, то прямо можна з будь-якої смуги. І з тої можна прямо, і з тої можна прямо, і з тої можна прямо. Нема знаків, нема розмітки. Але коли є знаки, то їдемо так, як показують знаки. Чи є розмітка, їдемо так, як показує розмітка. Якщо нам потрібно повернути чи направо, чи наліво, чи розвернутися, нам потрібно зайняти крайнє положення. Направо крайню праву смугу, наліво і розворот крайню ліву смугу. І коли ми повертаємо направо, з крайньої правої і на крайню праву. Не можна на другу, на третю, тільки на крайню праву. З крайньої правої і на крайню праву. Якщо ми повертаємо наліво чи розвертаємося, то з крайньої лівої, з крайньої лівої, але вже можна не обов'язково на праву, якщо вона зайнята, можна і на другу, можна і на третю. Так само і для розвороту. Якщо ми розвертаємося, то ми можемо не тільки на крайню праву, а можна і на другу, і на третю. Якщо зайнята права, їдемо на другу. А направо тільки з крайньої правої і на крайню праву.